Цей вірш я написав в часи так званої перебудови, коли суспільство якось ожило і, ну, вимагало якихось змін. І, ну, на тлі попередніх років це мені дуже, ну, я сприймав дуже позитивно. О, ну, створювалися різні об'єднання. До партії тоді, в той час ще не дійшло. Але виходили вже люди на вулиці з якимись вимогами. О, і під враженням тих подій того часу я написав такий вірш. Ми йдемо по Україні від степів до гір, від лісів до морів, звідусіль виходимо на прадавні шляхи, і немає нам ліку. Ми чинимо волю наших прадідів, це вони нас послали у путь, щоб ми йшли нашою віковічною землею із нашими багатолюдними містами, із нашими тихомрійними селами, із нашими золотоверхими церквами. Ми гордо йдемо шляхами України, ви, які виглядаєте у вікна, як сусіди, щоб подивитись на нас, гордо йдучих, ви, які визираєте з-за рогу, як вороги, щоб подивитись на нас, гордо йдучих, ви всі бачите, як ми гордо йдемо дорогами України. Ми йдемо, не вимагайте від нас доказів нашої прихильності до руху, не вимагайте пояснень причин, що привели нас у рух. Марна ваша справа виставляти проти нашої ходи контраргументи, що ви їх здобуваєте із мертвих джерел, намагаючись зупинити нашу ходу. Марна ваша справа. Ми йдемо. Ми йдемо по Україні, пов'язані вишиваними дівочими руками, рушниками, і радість сяє в наших очах. Пов'язані рушники в нашому обряді у весільному, це передвесільний обряд сватання, тобто ще не саме весілля, але вже передвесілля, і це як знак, що весілля відбудеться. Це Таке тут у цьому вірші має значення вишивані рушники на тих, хто йде.